Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про приквел «Паперового будинку» серіал «Берлін». З вами Кіноблок, поїхали! Для початку про що серіал «Берлін». Іспанський кримінальний телесеріал дві тисячі двадцять третього року, створений Алексом Піною та Естером Мартинесом Лобато та був випущений на сервісі Netflix. Серіал є приквелом до «Паперового будинку» і розповідає про життя Андреса де Фонольйоса на прізвисько Берлін до подій оригінального серіалу. Прем'єра відбулася на Netflix двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року і складалася з восьми епізодів. Берлін збирає команду в Парижі, щоб здійснити одне з найамбітніших пограбувань – вкрасти коштовності вартістю сорок чотири мільйони євро всього за одну ніч.
Що у нас? Пограбування. Оце буде вечірка.
Скажу відразу так, що навіть опис цікавіше, ніж сам серіал. Це я вже застрибую наперед, але хочу відмітити, що дуже грамотно виставлена промокампанія і всі промоматеріали. Бо по трейлеру, який ми обговорювали в подкасті, мені цей проєкт здався дуже інтригуючим. Але початкову думку про цей проєкт ви можете дізнатись в моїх соцмережах, де я все це викладаю, і не тільки це, тож підписуйтесь. А зараз переходимо до огляду. І почну з того, що скажу, що я розчарований. Певно, мої очікування мене підвели. Звичайно, це мої проблеми і потрібно об'єктивно оцінювати проєкт, ну але все одно частинка суб'єктивності нікуди не дівається. Перше, з чого я почну, так це те, що я вперше помітив, як в європейському кінематографі сюжет не йде логічно, петелька гачечок, а дії персонажів не виправдані, а написані сценаристом. Те, як персонажі не до кінця продумують план, як дуже багато дій вони покладають на долю. А що таке в кінематографі доля? Це сценарист. І не може бути такого в проєкті про пограбування. Хоча, можливо, прихильникам мелодрам сподобається, бо автори ніби змінили жанр з пригодницького проєкту пограбування на крінжову романтичну мелодраму. І це могло б бути, бо по рейкам оригіналу далеко не заїдеш, якби хоча б вчинки персонажів були виправдані. А так персонажі жертвують пограбуванням, роблять якісь абсолютно дебільні речі, що ти не розумієш, як цей персонаж до такого скотився. Плюс, якщо так говорити, а про що взагалі цей серіал?
Яка його основна тема? Бо в оригіналі їх було дуже багато, а тут всі персонажі торочать про кохання, але ця тема абсолютно не доведена до кінця. Особливо, якщо брати до уваги, що головний персонаж абсолютний егоїст і самозакоханий нарцис. І це простежується з самого початку серіалу певними витками. Тоді до чого все це? Просто показати його предісторію? Так тут не показують, як Берлін умовно розчаровується в жінках, щоб стати тою версією, яка була в оригіналі, бо навмисно після перегляду я глянув півтори серії оригіналу. Дуже захотілося. І там просто енергетика пре, як із сценарної точки зору все логічно йде один за одним, так і з точки зору персонажів. Але про персонажів я ще розкажу трошки пізніше. Просто чим цей серіал може здивувати? У мене були певні очікування, що щасливого кінця для деяких людей не буде, бо це б хоч якось підняло ставки, змусило за героїв переживати. Але ні, франшиза продовжує романтизувати пограбування. До того ж, якщо в оригіналі вони ж не крали гроші, вони їх друкували і так далі, тобто там навіть був соціальний підтекст, то тут вони дійсно злочинці, і в якийсь момент навіть дійсно хочеться, щоб їх настигла заслужена кара. До того ж, в серіалі є десь чотири сюжетні гілки, і з них цікаво спостерігати максимум за двома, бо всі інші абсолютно очевидні, а в лінії Брюса і Кейли хоч якесь є підтримання жанру, режисура і непогані сюжетні ходи. Хоча навіть цю лінію вони абсолютно запозичили в оригіналу, бо там також була дівчина на дванадцять років старша за хлопця. Але якби ще цих персонажів розкривали, навіть після фіналу ми знаємо в загальних рисах тільки про деяких. Але де глибина образу? Ех, я бачу, треба переходити до пункту акторів і персонажів. Для початку скажу, що персонажі Алісії Сьєри та Ракель Мурільо, які засвітились в промо-матеріалах в серіалі, грають роль меблів. Вони не приносять взагалі ніякого імпакту в фінальний підсумок. До того ж, актриси аж ніяк не виглядають молодшими за свій вік. Як я вже казав, що досить непогана лінія Брюса та Кайли, отож і актори Хоель Санчес та Мішель Хеннер зіграли досить непогано. Особливо мені сподобалась Мішель, та як вона потрапила в жанр, як вона оцінює ситуацію, робить свій образ цікавим. Але насправді про хлопців Брюса та Роя можна сказати, що вони типажно дуже схожі з дуетом Ріо та Денвера з оригіналу. А виконавець ролі Роя, Хуліо Пенья, то взагалі якийсь жах. Актор весь час грає лицем типу «Я злий, Я радісний, я здивований, ну і так далі. Але в очах видно пустоту. Він абсолютно ні про що не думає, а просто говорить текст. Нагадав братів Насірових з фільму «Люксембург, Люксембург». Саманта Сікейрос, акторка, яка грала Каміль, мені відносно сподобалась в жанрі романтичної мелодрами. Насправді вона вміє грати такі ролі, бо найбільше вона відома в мексиканських мильних операх. Але є одне але. В сцені, коли чоловік дізнається про зраду, вона грає так, ніби щось задумала. Чи в курсі плану, чи вони з чоловіком придумали свій план, але читався якийсь другий план. Ну і зізнайтесь, що так би було цікавіше. З'явилась би якась інтрига, а так взагалі нічого. Це просто перетворилось в якусь дурню, яка на голову не налазить. Трістан Улоа, який грає Дам'яна, насправді мені відносно сподобався, хоча на відміну від минулої актриси, яка тримає романтику, він тримає крінж. Хоча за його лінією було досить цікаво спостерігати. Ну і переходимо до основної страви на цьому столі, а саме до Педро Алонсо, який грає Андреса де Фонольйоса або Берліна. І я скажу так, що виявляється, без професора Берлін не найхаризматичніший персонаж в серіалі. Якщо чесно, я взагалі не зрозумів образ Берліна в приквелі. В оригіналі він холодний, діє розумом, але аж ніяк не серцем. Я розумію, що це якби приквел, і тут він може емоційно приймати рішення, але тут, якщо чесно, він головне джерело проблем. І іноді, беручи до уваги оригінал, ти просто не віриш, що цей персонаж може робити настільки тупі вчинки. Та з технічної сторони взагалі нема питань. Є хороша режисура, є гарно підібраний музичний ряд, є різноманітність і винахідливість локацій, хороші костюми і так далі. Тобто атмосферна складова мені дуже сподобалась. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори вісім, атмосфера десять. Загальний бал вісім з десяти. Ох, ця вісімка з натяжечкою. Тому що основна складова – це ж завжди сюжет. Тут він був дуже середній, і нащо це продовження на другий сезон? Показати Єлисейські поля і найбільшу справу Берліна? Хоча, якщо чесно, незважаючи на всі мінуси, я готовий дивитись цей всесвіт вічно. Настільки якісний був оригінал. І другий сезон однозначно подивлюсь. Та й цей серіал можу порекомендувати, але не очікуйте від нього якогось блиску оригіналу і якоїсь інтриги. Тут її немає. Але серіал гляньте. Отож, я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!